Вітаю, друзі! Зараз ми з вами будемо в'язати простий у виконанні, але дуже функціональний, дуже надійний вузол, який підходить як для шнура, так і для моно, і також ним можна в'язати і флюрокарбон. Не знаю, хто і чому назвав його кривавим вузлом, але нам то не важливо, важливо то, що вузол дуже надійний і простий у виконанні. Спочатку я буду в'язати на двох кольорових мотузках, щоб було гарно видно процес, а потім зав'яжу його на двох риболовних шнурах різних діаметрів. Один буде мати 0,6 мм, а другий 0,3 мм. Викладаємо наші шнури ось в такий спосіб. Кінці, якими ми будемо в'язати, повинні мати не менше 15 см, а краще трошки більше. Потім це місце, де шнури перехрещуються, стискаємо пальцями, і шнур, який йде знизу, у нашому випадку він зелений, обмотуємо кругом оранжевого шнура. Робимо 5 оборотів. Раз, два, три, 4, 5. Тепер загинаємо цей кінець і вкладаємо в це місце, звідки ми починали обмотку. Ось так. Тепер будемо обмотувати оранжевий шнур кругом зеленого. В тому місці, де утворюється отака от петелька, ми притримуємо пальцями і обмотуємо 5 разів. Раз, два, три, 4, 5. Так, і тепер в ту петельку вставляємо шнур, але в протилежну сторону. Зелений у нас йшов знизу вверх, ось так. А оранжевий ми будемо вставляти зверху вниз. Дуже важливо, щоб шнури не виходили в одну сторону. Один має виходити вверх, другий вниз, в різні сторони. Отак. І тепер затягуємо наш вузол, обов'язково притримуючи за два кінці. Так, не забувайте змочувати вузол, для того, щоб легше було затягувати і для того, щоб гарно лягав виток до вітка. Ось так. Ось що у нас виходить. І тепер лишні кінці обрізаємо. Залишаємо по 2-3 мм з кожної сторони. Такий невеликий, компактний, але надійний вузол, який дуже гарно проходить через кільця вудилища. І зараз, як я казав на початку відео, я буду в'язати два риболовні шнури. Діаметр оцього шнура 0,6 мм, а оцього, що я кладу зверху, 0,3 мм. Я вже коментувати не буду, підкладу вам гарну музику, а ви тільки ще раз подивитеся весь процес в'язання.